Перечекавши останні сніги, вихопившись за сезонні межі, він зняв готівку, віддав борги і опинився на узбережжі. З легенями, повними тютюну, з кишенями, повними алкоголю. Він мов би пробив заслону міцну, не відчуваючи зовсім болю. Крізь теплий туман, прослизнувши вужем, щоб гнати похмілля легку химеру, голився краденим фінським ножем і зранку пив солодку мадеру. Братався, ніби останній раз, з напарником, зі смішним поганялом, про вартість справжніх жіночих прикрас, втираючи картярам і мінялам. З кишень витрушуючи пісок, просив сигарети й давав поради, і плакався їм про своїх жінок та бізнес, який забрали араби. Ці довгі розповіді уночі, мов чорне сяйво морів полярних, з ручною мавпою на плечі, в прокурених і порожніх більярдних. І жінки в далеких північних містах, втрачаючи спокій в терпкій жалобі, писали в довгих і тихих листах свої зізнання, сумні й розлогі, просили сказати, що ця печаль відійде так, як відходить море, що він скоро вернеться, або хоча б, що в нього все добре. Сергій Жадан. Перечекавши останні сніги. Читала Хеля.